В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені сестри і браття, слава Ісусу Христу! Я дякую вам, що сьогодні, цю сорокоусну суботу, ви чисельно так прийшли до святого храму. Як бачимо, наш Харків дуже сильно вчора потерпів через обстріли Росії, через їхні ракети. Немає світла, ми зараз на генераторі, щоб можна було принаймні людям води набрати. І бачимо, що як зло прогресує на цій землі. Інколи здається, що ця земля є якимось таким своєрідним плацдармом для тріумфу зла, тріумфу несправедливості, а також для реалізації оцих всіх диявольських планів. Нерідко я чую від людей, як люди зневірюються в цій землі, говорять: «Отче, а де ж є добро? Де є це добро, про яке ми так прагнемо? Чому є така несправедливість, коли я ж нічого поганого на цій землі не роблю? Ні цій землі, ні людям, та й стараюся жити з Богом в мирі, в правді». Коли ми бачимо несправедливість і бачимо ці ракети, цю війну, бачимо, як страждають невинні люди, бо завжди у великих війнах страждають невинні. Ми знаємо з історії, та навіть Другу світову візьмемо і інші світові війни, завжди здебільшого страждають прості, безвинні люди, які просто живуть простим життям. Сьогодні ми зносимо свою молитву Богові за наших померлих, за відвіку спочилих, за тих всіх, за яких нема кому молитися. Ми згадуємо їхнє життя, і напевно, що кожен із нас інколи, коли, власне, в комплексі роздумує про несправедливість на цій землі, думає, що які ж вони щасливі, що померли. Тому що вони, напевно, що вже є з Господом Богом, хтось в чистилищі, але їхня дорога є одна – пізнання Бога до Царства Небесного, до Божої любові. Ми, живучи тут, на цій землі, ми також маємо свій особливий шлях. Ми, пізнаючи це все, розуміємо, хто такий є Бог любов, хто такий є диявол і його слуги. І ми розуміємо, хто такий є інколи наш брат, який через, власне, отакі різні війни, несправедливості, терпіння показується, хто він є насправді. Я пригадую собі 10 років назад, коли я сюди приїхав, як багато говорили мені, що Росія є нашим братом. У мене навіть є родина дуже далеко, на Сибірі, в Братську, моєї мами рідна сестра, яка також казала, що Росія та Україна є дві сестри. Тільки питання, яка в них мама. Говорять, що ми є брати, що ми є сестри, говорять, що ми є споріднені народи. Але чи піде брат на брата, сестра на сестру з мечем, щоб погубити? Ніколи. Ніколи не піде, якщо це є дійсно брат, якщо це є дійсно сестра. Чи ми можемо сьогодні сказати, що ми готові робити зло тим, які нас люблять, тим, які зробили для нас багато добра? Та ні. Але в цьому всьому допоможе нам Господь. Ми коли дивимося на Його життя на землі, а особливо на Його муки, які Він терпів, ідучи хресною дорогою на гору Голгофу, ми розуміємо, що не просто так бути на землі в добрі, що це добро, воно завжди буде переслідуватися злом, несправедливістю. Диявол завжди, будь-яке добро, яке ми робимо, він завжди оберне це на зло. Перекрутить будь-яку правду. Він є той, який завжди влізе в найкращі людські стосунки. Він є той, який споплюжить любов. Він той, який любов заправить гріхом і скаже, це є ідеальні стосунки. Він влазить завжди, де починається людське щастя. Він завидує. Він є досконалим чистим злом, який постійно ненавидить Бога і людей, його образ і його подобу. І ця боротьба, яка триває, вона триватиме до кінця світу цього. Але ми маємо величезну надію, сестри і браття. Ми коли дивимося на Ісуса Христа, бо саме в ньому, особливо в Його муках, в Його стражданнях, в Його розп'ятті на хресті, Саме в ньому є відповідь на все, і не тільки відповідь. Але саме в Ісусових стражданнях, муках, які Він переніс, більшість з них мовчки. Його питали, з нього насміхалися, його катували. Казали, якщо ти син Божий, то зійди з хреста, дай нам чудо. А він просто мовчав. Чи можна говорити з людиною, яка не знає, що робить, яка є одержима, яка в серці тримає зло, обіду та образу? Чи може Бог до такої людини говорити про щось інше? Прикро, що диявол володіє такими серцями, мучить ті серця, не дає туди прощення, не дає туди світла, мучить, і така мука триває інколи роками, десятиліттями, інколи дві сестри десятиліттями не спілкуються через те, що, наприклад, мама дуже погано написала заповіт. Невигідно, бо я старша і мені мало бути більше. Власне, Ісус Христос, який є вічним, триєдиним Богом, саме Ісус Христос, який є безмежною любов'ю, Він сьогодні говорить до нас через Його власні страждання. Він говорить до нас і нагадує нам, що Він вже всі ті муки перетерпів. Він говорить нам про те, що Він переміг своєю смертю смерть і дарував життя вічне, що не існує такого зла, яке би не було ним переможене. В принципі, сестри і браття, не існує. Бог повалив диявола і його слуг. І маємо вірити в це. І маємо надіятися, що Бог нам допоможе, що Він є цією безмежною силою, безмежною є правдою і цією безмежною любов'ю. Сестри і браття, сьогодні, коли ми переживаємо такі тяжкі часи в нашій державі, ми надіємося, що все ж таки це світло Божої правди, Божої перемоги, воно спочине над нашою державою, над нашою Україною, над українцями. І прийде це просвітлення нашого народу, щоб ми завжди обирали добро, щоб ми завжди обирали прощення, правду. Ми, йдучи за Христом, не матиме диявол місця, щоб робити війни.
Він робить війни, коли немає любові Божої. Він робить війни, коли ми довго не прощаємо. Інколи людина образить іншу людину і каже Господь, що через слова святих говорить до нас, що не треба гніватися, хай в гніві не заходить ваше це сонце. А ми інколи вже й другий день даємо для гніву, і третій, і четвертий. І тим самим це серце, тим самим воно перетворюється в камінь. Любі мої, ми сьогодні молимося за померлих, тих, які від нас відійшли. Ми сьогодні просимо Бога про помилування для них, Бога, який є любов'ю. Ми сьогодні згадуємо і розуміємо, яким важливим місцем вони мали в нашому житті. Бо для когось це батько, матір, для когось це друг, товариш, приятель, приятелька, знайомий, для когось це син, дочка, бабуся, дідусь. Це ті люди, без яких, в принципі, нас би не було. І ми інколи думаємо, що, втративши їх, ми знайдемо таких 10. Ніколи не буває 10 таких, які є зосереджені в любові для нас. Бог дає інколи одну людину нам на все життя. Неможливо замінити матір чи батька, неможливо замінити доброго, якісного друга, якого інколи ми не цінимо і втрачаємо. Повороту дуже часто на землі не буває, бо в людини немає сил більше для цього. Не всі люди черпають силу в Божій любові і в одну мить можуть простити та оправдати людину так, як Бог. Ні. Бо часто Бог є далеко, часто Бог є незручний, і часто ми його туди не допускаємо вглиб нашого серця, бо маємо солодкі медові гріхи, які інколи, навіть із них сповідаючись, ми за них не жаліємо до кінця. Бо він є для мене таким солодким медом, а там, саме там, дуже часто і розмножується зло. Поступово. Не відмовляйся, ховай цей гріх. Це ж твоя любов, це ж твоє життя.
Як ти будеш без цього гріха на землі? Та ж всі грішать, і ти гріши. Тримай цей гріх. А цей гріх потихеньку розводить антисанітарію, і коли приходить випробування, саме цей гріх відіграє ключову роль. Він послаблює 100% людину. Сьогодні в Святому Писанні від Євангелиста Йоанна, це і 15 глава, нам Господь говорить такі слова. Це вам заповідаю, що ви любили один одного. Навіть якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. І я вам даю заповідь: любіть один одного. Бо саме коли ви обираєте любов, цією любов'ю живете до інших, а жити любов'ю – це оправдовувати людину. Прощати не тому, що вона цього заслужила, може інколи і наші кривдники не заслуговують прощення, чисто по наших людських переконань, але в Божих переконаннях нема людини на планеті, яка би не заслуговувала бути прощеною. Якщо ви не можете простити кривдникові, то Бог також нам не простить. І це є важливо. А прощати треба перше для себе. Я прощаю для себе, щоб це непрощення не перетворило мене в ще гіршу людину, на яку я обіжаюся, яка мені створила кривду. Ви завжди швидко визволяйтеся від непрощення. Швидко. Терміново. Зранку, ввечері все. Оправдав людину, відпустив людину і подякував Богові за вільне серце. І тоді, коли ми це зробимо, у нас буде можливість і любити, і зустрітися з тою людиною, і подати їй руку, коли на це прийде час. Завжди пам'ятайте, що ми маємо робити іншим так, як би ми хотіли, щоб робили нам. Так християни мають сказати, як би я хотів, хотіла, щоб зробив для мене мій Господь. І від того розпочинається подорож до Царства Небесного, яка вже може бути розпочата тут, на землі, як ми кажемо, на цій долині сліз. Але наше серце вже буде переповнене Царством Небесним, щастям, раєм, усмішкою, не буде смерті для такої людини.
Наші молитви сьогодні зносяться до Бога. Ми просимо: Господи, прости тим, які відійшли з цього світу в надії на життя вічне. Прости їм, упокой їхні душі в місці спочинку, в місці радості. Господи, дай їм гідність образу і подоби Твоєї, щоб вони відчували приналежність до Тебе і тим гордилися, хотіли бути подібними на Тебе. На кого ми ще можемо бути подібними? Де є та людина, яка заслуговує, щоб ми були на неї подібними? Немає такої людини. Немає ідеальної людини. Ніде на цій планеті. Ми всі є ті, які працюємо над досконалістю. Ми всі є ті, які маємо досвід падіння, гріха, немочі, і це є нормально. Бо часто, коли ми падаємо, ми розуміємо, як це, коли не болить і коли нема падіння. Як це жити і цінувати Бога, Його любов і Його мир. Хай вічний упокій подасть Господь Бог усім тим, які очікують на Його прощення, які очікують на нашу також з вами підтримку і допомогу, і нашу милість. А нам усім хай Господь дарує мир в серці, дарує нам сили прощати наших кривдників, так як Він простив усіх, вже будучи розп'ятим на хресті. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Амінь. Слава Ісусу Христу!